Мій тато – мій герой-захисник України. Мій тато – Тарасевич Станіслав Вікторович, позивний Тарас. Він старший солдат Збройних сил України, сапер-гранатометник та оператор безпілотного літального апарата. Людина, у серці якої живе справжня мужність і нескорена любов до своєї землі. З п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року тато став до лав захисників України. Він не вагався ні хвилини, просто зробив те, що вважав своїм обов'язком. Його шлях пролягав через гарячі точки Куп'янського напрямку, де щодня випробується сила духу, віра і людяність. Мій тато не просто військовий. Він людина, яка знає, що таке тиша після вибухів, цінує кожен світанок і вірить, що мир обов'язково повернеться. За свою службу він нагороджений відзнакою президента України за оборону України, має подяку від командира військової частини, а ще численні грамоти за сумлінну службу, відвагу і вірність присязі. Коли тато телефонує з фронту, його голос спокійний і впевнений. Він не говорить багато, але в кожному слові віра, любов і сила. Він завжди питає, як ви там? Бережіть себе. А ми знаємо, саме він береже нас. Кожен день, кожну ніч, кожну мить. Для мене тато – приклад справжнього українського воїна. Він сильний, рішучий, відданий і водночас надзвичайно добрий. Його руки, ті, що тримають зброю, колись тримали мене, коли я вчилася робити перші кроки. І сьогодні ці руки боронять нашу землю, щоб усі діти України могли сміятися, мріяти і жити вільно. Мій тато – це гордість нашої родини і всієї нашої України. Це людина, для якої слова честь, гідність і батьківщина не просто поняття, а сенс життя.
Бажаю здоров'я! Вас вітає військовослужбовець сорок третьої окремої механізованої бригади. Мій позивний Тарас. Хочу щиро привітати вас, шановні діти та вчителі, з Днем Знань. Хай навіть під час війни ви не втрачаєте віру у світле майбутнє. Попереду новий навчальний рік. Хай він буде для вас легким та під мирним небом. А ми будемо тримати оборону заради вас, заради вашого майбутнього, заради мирного життя у вільній та незалежній Україні. Слава Україні!
Наша робота – тримати поле бою під контролем. Ми постійно піднімаємо в небо дрони, мавіки чи аутелі. Вони дають нам очі туди, куди не дістатися землі. Ми спостерігаємо за підступами ворога, стежимо за кожним їхнім рухом. Головне побачити загрозу ще до того, як вона стане реальністю. Якщо противник готується до наступу, ми маємо помітити це першими. Ще одна важлива частина роботи – коригування артилерії. Коли працює наша артилерія, ми спрямовуємо її вогонь точно по цілях. Це дозволяє швидко знищувати ворога і рятувати життя наших хлопців на позиціях. Ця робота вимагає уваги і витримки. Інколи години спостереження, інколи секунди, коли треба діяти без зволікань. Дрон для нас – це не просто техніка, це можливість бачити поле бою, контролювати ситуацію і завжди бути на крок попереду ворога.